Смертельне Д Т П у Сухополов'янській громаді, внаслідок якої загинула водійка. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого лютого о дев'ятнадцятій тридцять неподалік села Замістя Прилуцького району.
Попередньо поліцейські встановили, що водійка легкового автомобіля, виїжджаючи з ґрунтової дороги на головну трасу Київ-Суми-Юнаківка, не надала перевагу у русі вантажівці, в результаті чого транспортні засоби зіткнулися. сорокадворічна водійка авто загинула на місці події.
Слідчий з розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого».
Також поліцейські розшукують свідків та очевидців події. Якщо вам що-небудь відомо про обставини цієї події, прохання повідомити за номером нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят сім тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Телефон слідчого.